Так, всім добрий вечір. Ось о, хочу показати вулики від Віктора Ульянова. Ось о, отакі красавці. Ось о, трошки камера. Зараз там один вулик винесли на двір. Зараз протестуємо його на прочність. Ось отака у нас е, ця криша. О, фанера, обв'язочка, все до діла зроблено. Ось такі планшетики е, прийшли теж закривати дно. О, запчастинки прильотні і льоткові заград... ці загороджувачі. Е, Я просив, щоб він не закручував, щоб при транспортировці нічого не обламалося. Так, ось винесли вулик на двір, дно поставили отакий корпус. Мішаня, Мішаня, тікай. Малишка. Ось я хочу. Тікайте, мей. Хочу показати качество, це якість вулика. Отакого. Дно у нас ось теж тепле. Обв'язочка е, вставлена і фанерка. Отака фанерка обіб'ється в мене є алюміній типографічний, обіб'ється і ось таке дно. А дно із планшетиком. Ось. Планшетик. Отак. І казали, що е, дно у Віктора Ульянова слабеньке. Таке хиленьке якесь воно. Цей. Хочемо зараз протестувати. Ставимо е, повністю цей. Я думаю, що е, вулик сто двадцять кілограм, меду там більше у ньому не буде геть у зборі. А ну, одним кадриком. Ось. Отако. Хороше дно. Я думаю, що хороше. Тепер зараз ми протестуємо корпус. О. Тепер вилазимо на корпус. Пана Віктора де зробив, казали, слабенькі, та з полістирола вони там при транспортировці, коротше, б'ються туди-сюди. Я думаю, що По крепості як дерево, звісно, він не цей, ну там навантаження більше видерже. І саме головне, зараз протестуємо, як пан цей е, біомін там тестував. О. О. сто двадцять кілограм має. Там трошки більше. Як, нормально? Все. І нехай хтось каже, що вони слабенькі. Я думаю, що не слабенькі. О, отак. Отакий ми складик прикупили. Там наша пасіка. Ось наші звірі. Кітні всі. Так що то маємо трошки господарства. То таке. Тут уже темно, хотів показати. Там рамки зложені на перетопку, а які добрі, все в корпусах зложені. Тут треба поприбирати трохи, повимітати, бо бочки від меду. І таке весь хлам з дому вивозимо сюди, щоб там вдома не валявся, не мішав. От то такі в нас вулики від пана Віктора. І саме головне, хочу, ось може хтось схоче замовити. Ось його візитна карточка. Робить шість, вісім, десять, дванадцять рамок. Українські вулики робить. Так що вулики добрені. Я нічого не можу сказати. Я задоволений. А сто сорок п'ять е, корпуса, надставки ми будемо вдома самі своєю формою е, виливати. Либо якщо не будемо там успівати, то я думаю, що в нього ще закажемо сто сорок п'ять. Время покаже. Так що всім до побачення, Божих благословінь усім і щоб все добре було. Цю територію хочемо засіяти фацелію, е, спахати і засіяти фацелію. Так що всім до побачення.